Вітаю вас, шановні колеги! Вмощуйтесь зручніше та слухайте уважно. До вашої уваги вихователь Черниш Ольга Миколаївна, це я, підготувала консультацію «Цікаво про нудне або мистецтво сторітелінгу». Як ви всі добре знаєте, розповідь є ключовий прийом у роботі вихователя. Ми постійно розказуємо дітям різні оповідки, казки. Сьогодення швидкоплинне, стрімке та інформаційно перевантажене. Відтак людям необхідно ефективні способи обробки і передачі інформації, як от сторітелінг. У нашому розумінні завдання сторітелінгу за допомогою розповіді створити умови для мотивації дітей до навчання на занятті або під час освітньої ситуації, викликати симпатію до головного персонажа, який допомагає.
Сприйняти приліт ворони з паперовим листом від когось. Адже сучасні дошкільники знають, що таке електронна пошта, електронний лист, скайп, зум, класрум, але, можливо, жодного разу не були на пошті і не бачили звичайного конверта з маркою. Ви зі мною згодні, вихователі? Що ж, таким чином запровадження в практику роботи прийому сторітелінгу мотивує вихованців до навчальної діяльності, пізнання нового, усвідомлення мети своєї діяльності, а також сприяє їхньому загальному розвитку. Сподіваюся, моя консультація була вам дуже-дуже цікава. А я прощаюся з вами, шановні колеги. До нових зустрічей!